Доброго дня, шановні глядачі!
Вітаємо усіх присутніх!
Ось і настав день, якого ми всі чекали з нетерпінням.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб обрати найсимпатичнішого, найвинахідливішого, найартистичнішого і найерудованішого містера ЖТК 2015.
Усі звикли, що з такого роду титули зазвичай змагаються лише дівчата.
Саме тому ми і вирішили провести такий конкурс, аби і в нашому навчальному закладі була не лише міс, але й містер.
Тож, давайте побажаємо нашим конкурсантам успіху, а нам трохи терпіння. Хоча дійсно не терпиться дізнатися, хто ж стане переможцем нашого конкурсу.
Однак можемо сказати з упевненістю, всі учасники конкурсу без винятку гідні цього звання.
А зараз настав час представити наше вельми шановне, суворе, але справедливе журі.
Викладач хімії та біології Лозінська Ольга Вікторівна.
Викладач математики Сербен Галина Леонідівна.
Викладач гуманітарних дисциплін Римач Тетяна Васильівна.
Викладач соціальних дисциплін Радченко Ольга Віталівна.
Головний бухгалтер Білогор Людмила Анатоліївна. Звичайно, дефіле у вечірніх сукнях та сміливий макіяж із зачісками учасники сьогоднішнього конкурсу вам не продемонструють. Але дещо вони також вміють.
Отже, до уваги наш перший конкурс під назвою «Відеовізитка».
Увага на екран!
Привіт всім, мене звати Святослав, я навчаюся в групі Л-21, тобто на електрика. Мені подобається ця спеціальність, адже електрик – це спеціальність, яка допоможе в майбутньому розкрити свої здібності і свої знання. Мені подобається вуличний воркаут, тобто стріт-воркаут. Я займаюся турніком, брусями, тобто я веду здоровий спосіб життя, і мені це дуже подобається.
Славик хороший одногруппник, он всегда помогает с практическими работами и лабораторными.
Він дружелюбний, любить займатися спортом. Ми бажаємо йому перемоги, щоб він був містером ЖТК.
Taking me higher than I've ever been before. I'm holding it back just
Всем привет, меня зовут Саша Корнеев, я учусь в группе П-13 на программиста. Выбрал эту специальность, потому что мне нравится программирование. В свободное время катаюсь на скейте, люблю гулять с друзьями.
Я хотів сказати про Сашка, що він добре навчається і, ну, бажаю йому успіхів у навчанні.
Ми з Сашком знайомі вже близько 2 років. Він дуже веселий хлопець і в нього дуже своєрідні погляди на життя. Він молодець. Бажаю йому перемоги в конкурсі.
Кажу коротко, Сашко отримає для нашої групи перемогу, і ми будемо за нього вболівати.
Я всем желаю удачи, пусть победит сильнейший.
Я ж Халаїм Женя, навчаюсь в технологічному коледжі в групі А10. Я вибрав цю спеціальність, тому що на даний момент зараз все в технологіях, тому я вибрав її, щоб знайти легку роботу. Моє хобі, їх багато, але в основному я люблю гуляти з друзями, дивитися кіно.
Женя Халаїм хороший друг, веселий, позитивний, добре навчається, фізику шарить.
Халаїм Євген дуже хороший друг, добра людина, завжди допоможе, коли тобі потрібна допомога.
Розумний то.
Ну, Женя Халаїм дуже добра людина, щедра. Ну, фізику справді дуже добре шарить. Ну, іноді ще з математикою допомагає.
Я бажаю всім учасникам конкурсу зайняти найкращі місця та поїхати в Київ.
Я Чепель Іван, навчаюся в Житомирському технологічному коледжі вже на другому курсі. Група моя називається Л-21, і я з малку займаюся спортом, люблю стріт-воркаут, займаюся вже доволі трошки є давно. І з самого дитинства я граю в футбол.
Я навчаюся в одній групі з Чепелем Іваном. Я вже на другому курсі, так як і він. Навчаюся я вже з ним 2 роки. За цей час він себе проявив як добрий товариш. На цей час він приймає <clears throat> участь у такому конкурсі, як Містер ЖТК. Наша група висунула саме його кандидатуру, тому що він дійсно сміливий хлопець і дійсно той, хто може показати лице нашої групи, тому я йому передаю вітання і хочу, щоб він переміг в цьому конкурсі.
Бажаю учасникам всього найлучшого, щоб не вішали ніс, якщо програєш, щоб все було добре, не переживайте.
Всім привіт, я Закликівський Денис Михайлович, навчаюся в Житомирському технологічному коледжі групи ОД-24. Я обрав цю спеціальність, тому що в мене є натхнення до чогось, ну, щось вигадати незвичайне таке. Займаюся спортом вже 4 роки, ходжу на бокс. Потім, крім цього, я ще 3 роки я вчу вже бітбокс. Ну, вроді нормально виходить.
Закликівський Денис показав себе з хорошої сторони. Він займається спортом.
Закликівський Денис допомагає в будь-якій ситуації, допомагає в знаннях.
Також <clears throat> він займається, ну, конкретно спортом, тобто боксом, да? Розумний хлопець.
Хочу побажати всім моїм конкурентам удачі, нехай виграє найкращий.
Привіт, я Писанський Владислав, студент групи Л-11. Я обрав свою професію майбутню, так, тому що це дуже цікава і дуже захоплююча професія. Вільний час я музикант, граю на гітарі і барабанах. Ще я ходжу в клуб реставраторів «Коловрат», де вчать фехтуванню і рицарським боям.
Telling only lies. But my dreams, they aren't as empty as my conscience seems to be.
Влад дуже цікава і дивна людина, яка може знаходити радощі та веселощі в звичайних хвилинах повсякденного життя.
Всем привет, меня зовут Санек. Я очень люблю рэп и также турничок. Ведь спорт — это жизнь и сила, жизнь, игра, играй красиво. Бываю грустным часто, бываю и веселым. Бывает, есть в душе этот мерзкий холод. Бывает, кажется, что я зашел в тупик, но это длится как бы всего лишь один миг. Со мной есть мои люди, это моя братва. Эти пацаны не кинут в жизни никогда. Спасибо, пацаны, за то, что всегда рядом. С вами я до гроба, несмотря на все преграды. Я обычный паренек и люблю экстрим. Люблю слушать музыку, люблю побыть один. Я сейчас читаю в первый раз, не судите строго. Я выбрал этот путь, это моя дорога, с которой не сойду я ни за что на свете, по которой будут идти мои дети. Братан, иди вперед и не смотри назад, ведь жизнь у нас одна, так будь же ей ты рад.
В этом мире можно все, нужно лишь желание. Большой удачи всем, спасибо за внимание. Этот день я не забуду никогда. Ну ладно, до свидания, пока.
15 июля, теплая летняя ночь. Наконец-то родился под символом Марса, упитанный мальчик, с глазами как небо. Детсад не любил, воспитателей тоже. Потом первый класс. Говорить тут не о чем, так что я пас. Я склонен к неформальной жизни. Я не мечтал о кораблях, путешествиях, о странах. Не круглая земля манила, на космические тайны я видел в каждой из горевших звезд к моей звезде благого сопричастия. Пусть я несовершенен и не надо. И среди людей я дружбы не имею, иному покорился царству, которое увидеть не дано. Я Валик Ковтун с группы программистов.
Валик довольно-таки веселый человек, он всегда всем помогает. С ним приятно общаться как по учебе, так и просто. Думаю, человек добьется успеха в жизни.
Отзывчивый, целеустремленный человек, всегда помогает. С ним вообще приятно общаться и хороший человек.
Мене звати Денис. Я навчаюсь в Житомирському технологічному коледжі в групі ОД-22. Чому я саме пішов на цю спеціальність? Напевне, за те, що мене мама заставила.
Знаю я Дениса Кривенького вже давно, бо тому що ми грали в дворі в футбол з хлопцями, а він переїхав туди, в той же двір до бабусі. Ну ми його ще тоді не знали, і він вийшов до нас на вулицю знайомитися та грати в футбол. Ми з першого погляду, звичайно, подумали, що він трошки
Стройний, гарний.
Не курить, не п'є, спортом займається.
Вообще святий.
Ну, з часом ми зрозуміли, що це дійсно так.
Денис дуже, знаєте, така людина, яка завжди поможе в будь-якій ситуації.
Денис дуже прекрасний.
Шикарний мужчина.
Вообще. Боже, от, ну, пальчики просто
Царь.
Денис взагалі дуже хорошо ставиться до навчання, він завжди ходить на пари, коли приходить в коледж. Він завжди старається, коли приходить на пари, хоч це буває рідко.
Боже, ви подивіться на його шовковісті волоси. Він взагалі прекрасний. Боже, ну парень моєї мечты. Ну кажи щось трохи.
Да, дуже хороший мальчик.
Я бажаю тільки Денису перемогу. Дякую.
От серйозно, я просто от такого хлопця шукала, от отвечаю, баби, боже. Ну вообще, боже, ну вообще шик просто, не хлопець.
Це все серйозно.
Да.
А нас знімають?
Безперечно, усі наші учасники молодці.
А зараз запрошуємо усіх конкурсантів на сцену.
Учасник під номером 1 Сікорський Святослав, група Л-21.
Учасник під номером 2 Корнєєв Олександр, група П-13.
Учасник під номером 3 Халаїм Євген, А-10.
Учасник під номером 4 Чепель Іван, група Л-21.
Учасник під номером 5 Закликівський Денис, група ОД-24.
Капустянський Владислав під номером 6, група Л-11.
Учасник під номером 7 Осипчук Олександр, група ОД-22.
Ресінський Валентин під номером 8, група П-13.
Учасник під номером 9 Ковтун Валентин, група П-23А.
Останній учасник Кривенький Денис, група ОД-22.
Поаплодуємо нашим учасникам.
Суть нашого другого конкурсу полягає у тому, що зараз ми по черзі будемо ставити запитання кожному з вас. Не по географії або фізиці, а скоріше це будуть питання із різних життєвих ситуацій. Тож, давайте розпочнемо. До мене запрошується учасник під номером 1 Сікорський Святослав. Святослав, скажи мені, будь ласка, яким повинен бути хлопець, щоб перемагати в таких конкурсах, як цей?
Треба умним, сильним і красивим.
Тобі дякую за таку чудову відповідь. Будь ласка, приходь до своє місце. Поаплодуємо нашому учаснику. До мене запрошується учасник під номером 2 Корнєєв Олександр. Саша, скажи, будь ласка, як ти гадаєш, хто складає анекдоти про блондинок?
Блондинки.
Дякую за таку лаконічну відповідь. Будь ласка, приходь на своє місце. До мене запрошується учасник під номером 3 Халаїм Євген. Женя, скажи, пожалуйста, що в твоєму житті стоїть на першому місці, а що на останньому?
На першому навчання, на другому. На другому.
Дякую за тобі за твою таку оригінальну відповідь. До мене запрошується учасник під номером 4 Чепель Іван. Ваня, скажи, пожалуйста, а ти хотів би мати гарем?
Чесно сказати, ні, тому що я однолюб і не сильно люблю колективні ігри.
Дякую, дякую, Ваня. Проходь на своє місце. Учасник під номером 5, підходь до мене, Закляківський Денис. Денис, скажи, пожалуйста, якби ти виграв 1 мільйон доларів, якщо він тебе був, що б ти з ними зробив?
Ну, так як в нас зараз в країні війна, я б віддав би це на АТО, тому що їм там вони потрібніші.
Дякую за таку відверту відповідь. Дякую тобі. Учасник під номером 6, Капустянський Владислав. Владислав, якби ти назвав свою зачіску, яку ти зустрічає тебе вранці в зеркалі кожного ранку?
Повне пекло.
Дякую тобі, приходь на своє місце. Учасник під номером 7, підходь до мене. Осипчук Олександр. Які б три речі ти взяв з собою би на безлюдний острів?
Наушники.
Потрібна річ.
Да, ну, аксессуар, планшет.
Скучно не було.
Ну и для гигиены вещи.
Що саме?
Ну, вещи для гигиены.
Всі. Тобі дякую, приходь на своє місце. Так, учасник під номером 8, Рисинський Валентин, будь ласка. Валентин, уяви собі таку ситуацію. Тобі дуже сподобались дві дівчини, і вони до того ж найкращі подруги. Як ти вчиниш?
Забуду. Забуду про обох.
Не вибереш ні однієї дівчини?
Ні.
Дякую тобі, приходь на своє місце. Учасник під номером 9, Ковтун Валентин, будь ласка. Валентин, куди б ти повів свою дівчину на перше ваше побачення, щоб вразити її?
Напевно, якийсь дорогий ресторан.
О, як добре, дякую тобі. Дякую за таку чудову відповідь. Будь ласка, на своє місце. І учасник під номером 10, Кривенький Денис, запрошується до мене. Денис, як ти вважаєш, що потрібно зробити для того, щоб ви